Сьогодні в Білій Церкві відбувається захід, який приурочений презентації посібника «Інструментарій для громадян». Ініціатором даного заходу є Інститут Республіка, а також організація Go Local. Власне, Go Local виграв конкурс в Інституту Республіка на презентацію цього заходу саме з певним креативним підходом. І сьогодні в нас відбувалася акція під мерією, коли ми спілкувалися з громадянами і питали, чи вони підтримують гасла в плані того, що саме вони являються владою. А зараз буде відбуватися презентація інструментарію самого, саме яким чином громадяни можуть вирішувати проблемні питання, які є в місті Біла Церква, і як їм співпрацювати з владою, щоб досягати успіху і результату.
Ми віримо в те, що активна громада – це ключ до розвитку міста, і ми всіх запрошуємо до участі у житті міста, до проєктів, які реалізовуються у місті, і цією презентацією націлені на надання громаді інструментів для реалізації своїх ідей. Це те, як планувати вирішення проблеми, як ставити проблему, як об'єднувати громаду вокруг проблеми, як планувати вирішення проблеми, як взаємодіяти з владою як правильно взаємодіяти з владою.
На презентації громадські активісти спробували виділити декілька нагальних проблем Білої Церкви та провели аналіз шляхів їх вирішення. Свої думки та ідеї вони презентували один одному з метою їх подальшого втілення у життя.
Взагалі ми шукаємо проекти для реалізації, розробляємо їх і намагаємося їх втілювати у Білій Церкві.